Це Обама нас виключив?
А вода холодна, тепла.
Добрий вечір всім. Значить, я приймаю естафету від Андрія Пазюка і від Івана Процика.
Холодна вода?
І передаю естафету Мішові Муловину,
Холодна вода.
Мішові Цибуху разом з дружиною і Гузьо Володимиру. Вода холодна. Ресторан «Оскар», люди бачать.
Я, я попробувала, вода дійсно.
Ну, чекай, я людей зніму.
Ми свідки. На все про все у вас є двадцять чотири години. Слава Україні!